Говоримо трішки про здоров'я. Здоров'я наше з вами, здоров'я наших майбутніх мам, ну вже і мам нинішніх. До нас долучається Ігор Чермак, професор, заслужений лікар України, директор Академії здоров'я людини. Вітаю вас, пане професоре.
Вітаю всіх. Добрий день, дорогі українці. Слава Україні!
Героям слава! Пане Ігоре, от війна – це такий непростий період випробування для всіх, хто чи фізично знаходиться на передовій, чи не фізично, але тим не менше в умовах постійного цього стресу, постійних викликів якихось зі здоров'ям пов'язаних. Як взагалі на здоров'я українців вплинула ця ситуація? Погіршилося, застабілізувалося?
Ну, хочу сказати, що для всіх людей, для всього людства війна – це саме страшне, що може бути у житті. І кожна людина – це є надзвичайний супервеликий стрес, коли вона відчуває, що почалася війна. А тим більше, що ніхто не очікував, ніхто не думав, що від народу-побратима буде найгірша, страшне лихо прийшло. Тому особливо з надзвичайним негативним впливом це вплинуло на стан здоров'я людини. По-перше, це всі гострі стани, вони перейшли в небезпеку. Всі хронічні захворювання, вони перейшли в гострі стани. А тим більше це відчули вагітні жінки, які тільки завагітніли, і в них у планах було зовсім інші думки, інші плани і інші такі радісні майбутні події. Тому надзвичайно негативно це все вплинуло на стан жінок, особливо які хотіли вагітніти, які тільки що завагітніли, от, і на весь період вагітності. Тому що це страшне лихо, яке війшло в долю, в душу і в життя кожної людини, має той чи інший відпочаток. І, звичайно, що все це відбувається у відповідності від психологічної, нервової системи кожного організму. Особливо, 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 я ще раз кажу, ужасно переносять це вагітні жінки. Тому ми побачили загострення різних захворювань, ми побачили загрози переривання вагітності, передчасні пологи, ми побачили кровотечі, ми побачили значне погіршення центральної нервової системи, що впливає на загальний стан і взагалі на результат життя людини. Отака наша загальна картинка.
Пане професоре, скажіть, будь ласка, вибачте, а що тоді з народжуваністю в Україні?
Прошу, прошу.
От що відбувається, тенденції які, от, наприклад, на листопад місяць, які ви тенденції спостерігаєте з народжуваністю?
Зрозуміло, що листопад місяць – це той місяць, коли 9, після того, коли розпочалася війна, після 24 лютого, ми зараз очікуємо народження тих жінок, які завагітніли в перші дні війни чи в перший місяць війни. Очікуємо ми, медицина готова, медичний фронт готовий справитися із цією великою проблемою, але значна кількість вагітних, які передбачаються на листопад місяць, він орієнтовно, ну, десь на 30% буде менше, як мінімум. Тому перший місяць війни він саме негативно, ужасно і вплинув на процес запліднення, на процес вагітності, на початок вагітності. Ну, вже більша картинка, це буде відомо, наприклад, можна аналіз зробити буде у листопаді місяці, коли ми чітко побачимо вже і статистичні, і аналітичні всі дані вони у нас будуть. Але передбачення не радужні, тому зрозуміло, це об'єктивні причини і об'єктивні речі, які самі суворі вплинули на життя і на долю кожної українки.
Ну а як взагалі в умовах війни от медичні заклади, як ваш медичний заклад працює, як завдяки чому вдається от допомагати людям, допомагати хворим, особливо там вагітним, про яких ви зараз багато говорите?
Ви знаєте, з перших хвилин війни, коли це 24 лютого, ми всі були на робочих місцях з самого ранку. Зрозуміло, що значна кількість наших молодих працівників, молодих лікарів, молодого медичного персоналу, молодих мам, вони виїхали з міста Києва, але костяк залишився. Медичні працівники більш вже старшого покоління, вони були на місцях і рятували життя. В той же день, пригадую, 24, 25, 26 лютого, початок березня, ми виїжджали каретами швидкої допомоги у підвали, ми під'їжджали у відповідні, де матері народжували, вони боялись виїхати з дому, вони боялись, це був настільки стрес, що практично вони була неадекватна поведінка психологічна, і за страху вони не довіряли і не могли доїхати до лікувального закладу. Але лікувальний заклад, завдякуючи такої сплоченості, повністю був максимально укомплектований. Академія здоров'я людини працювала цілодобово, лікарі цілодобово були на робочих місцях, керівник, заступники і основні керівники медичних підрозділів. Ну, практично ми були 2,5 місяці, ми не виїжджали з лікувального закладу. Треба було, ми виїжджали на домівки, треба було, ми виїжджали в ті місця, де знаходились вагітні, і їх вже безпосередньо транспортували, госпіталізували в медичні установи. Повністю був резерв великої кількості води, далі таких джерел харчування, запас і, зрозуміло, відповідні технічні засоби, які вони
Ну тобто зараз
повністю були так.
говорити про якісь там серйозні виклики немає підстав, тому що все було налагоджене, все залишається більш-менш нормально.
Я думаю, що на даний час, на той час всі медичні заклади лікувального служби, і особливо Академія здоров'я людини, вони працювали гармонійно в повному обсязі.
Ситуацію?
Да, ми були забезпечені не тільки, а резервними джерелами живлення, там генератори працювали, киснева станція автономні. Це ті речі, без чого лікувальний заклад не може обійтись. Медичним препаратом
Пане професоре, ви приймаєте, ви ж як бути тоді з переселенцями? У нас чимала кількість тимчасово переміщених осіб.
дуже, дуже влучне питання. Буквально кілька днів назад я черговий раз мав поїздку гуманітарну на схід України. Це особливо Краматорськ, Слов'янськ, далі Тетянівка, далі у нас Святогорськ, Лиман. Остання точка при поверненні це був Ізюм. Поспілкувалися із усіма з населенням, і особливо ті люди, які залишились там. І велика кількість на сьогоднішній день вона знаходиться у місті Києві. Якщо в Дарницькому районі це більше 120 тисяч населення переселенців зі Сходу. Тому ми заключили відповідні угоди, ми відпрацювали поетапний план, ми відпрацювали дорожню карту і ми відпрацювали безпосередньо контакти із цими людьми, де для них в лікувальному закладі всі двері відкриті абсолютно.
Тобто ті люди зі Сходу, з цих міст, про яких ви сказали, вони можуть звертатися до ваших лікувальних закладів, щоб отримати допомогу.
Все проводиться безкоштовно. Будь ласка, я їх запрошую, тому що, можливо, вони не всі інформовані, але там, хай звертаються, паспорт обов'язково, щоб якісь були відповідні паспортні дані для того, щоб ми могли їх правильно оформити і надати і першу медичну допомогу, і взагалі медичну допомогу в цілому.
От цікаво,
Це стосується і вагітних, це стосується, ну, без винятку любої категорії населення, які знаходяться на території Дарницького району у місті Києві. Наші двері відкриті для всіх, і ми чекаємо цілодобово. 24/7 ми працюємо, Академія здоров'я людини працює цілодобово. Безкоштовно.
партнерські пологи зараз. Хтось цю практику підтримує, чи через обставини, через війну, поки немає цієї практики?
Партнерські пологи проводяться. Зрозуміло, що велика кількість наших патріотів, наших хлопців, вони зараз захищають кордони, захищають вони в армії, вони призвані. Тому допомагають матері, допомагають сестри, допомагають подруги, допомагають на ті найближчі люди, які по духу, по душі можуть допомогти під час вагітності, під час пологів. Це не має значення. Лікарня доброзичлива до всіх абсолютно, і ми максимально сконцентрували увагу, наш відповідний такий медичний фронт, на допомогу різним категоріям людей, різним за віком, різним за поглядами відповідними і різними за можливостями нашими, я маю на увазі, можливостями відповідними по здоров'ю і по центральної по здоров'ю і по статусу центральної нервової системи.
Дякую вам, пане Ігоре. Спасибі вас за вашу розповідь. Отже, медичні заклади України, медичні заклади Києва, зокрема Академія здоров'я людини, працюють. Будь ласка, звертайтеся по допомогу всім, кому вона потрібна, буде надана кваліфікована. Лікарі на бойовому чергуванні були, є і будуть. Пане Ігоре, дякую вам. Ігор Чермак, професор, заслужений лікар України, директор Академії здоров'я людини, був з нами, розповів про те, що відбувається зі здоров'ям українців і як, власне, сьогодні треба, мабуть, народжувати в нормальних, якісних умовах. Будь ласка.